п'ятдесят три тисячі кубометрів сміття вивезли працівники спеціалізованого підприємства. Це статистика робіт комунальників за тиждень. Як повідомили у комплексі з вивозу побутових відходів, жоден з водіїв та вантажників не відмовився виходити на роботу, незважаючи на небезпеку. Тож всі маршрути обслуговуються.
Результати нашої роботи харків'яни бачать у себе у дворах. Побутові відходи вивозяться, двори стали чистішими, стихійні звалища ліквідуються. Ми прохаємо харків'ян своєчасно оплачувати послуги по поводженню з побутовими відходами.
Крім того, комунальники ліквідують ще й наслідки негоди, що трапилися четвертого серпня.
У Харкові впало двадцять три дерева та тридцять гілок за тридцятьма сьома адресами. Станом на десяту ранку робітники розпилили одинадцять дерев та двадцять одну гілку. І вже вивезено двадцять дерев та гілок. Роботи продовжуються.
До того ж, комунальники чистять решітки дощоприймальних колодязів. Роботи виконуються по проспектам Гагаріна, Льва Ландау та по вулицям Северина Потоцького, Свистуна і Сидоренківській. Яна Щетиніна та Андрій Паколов. Харьковские известия.